Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Базарний день». Різдвяно-новорічні свята вже не за горами, тож люди уже придумують собі святкове меню і, звісно ж, на кожному столі повинна бути м'ясна продукція. Чи це шинка, чи бочок, чи домашня ковбаса і тому подібне. Тож ми зараз у м'ясному павільйоні, аби поцікавитися, що зараз з цінами на м'ясо і взагалі чи є уже ажіотаж. Ми йдемо запитувати продавців, а також покупців. Ну а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб-канал, аби завжди бути в курсі головного та цікавого.
Ціни на м'ясо в даний час не, не піднімаються. М'ясо в достатку в зв'язку з тим, що почали відключати, пішло відключення електроенергії, і ну, це моя думка, що люди будуть, будуть до, до самих свят, перед святами брати м'ясо. М'ясо, наоборот, подешевіло, сало подешевіло.
Е, зорієнтуйте по цінах.
Ну, шиночку можна таку взяти двісті двадцять гривень. Лопаточка двісті, кусочки такі на фарш сто шістдесят — сто п'ятдесят гривень. М'ясо опустилося.
То ви кажете, що поки перед святами не особо беруть, чи вже потрошки?
Ні, ще особо не беруть, немає, покупців на ринку дуже мало.
А загалом е, прогнозуєте, що будуть брати найбільше перед святами?
Саме більше перед святами буду брати шиночку на запікання, філеєчку на копчення, бочки запікати на копчення. Це буде. І це, як вам сказати правильно, різдвяне буде холодець. Бочок двісті гривень, двісті двадцять, а м'яско на сьогоднішній день двісті, теж до двохсот тридцяти гривень.
Діліться ще особистими рецептами, можливо, з м'яса, з сала, що робите на свята, готуєте?
Ну, на свята ми закопчуємо собі філейку, о, запікаємо шинку і коптимо бочок. І на Різдво завжди холодець.
А сало зараз яку ціну у вас можна купити?
Сало, ну, обрізки сала п'ятдесят гривень, і далі по вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят. І саме таке грубе по двісті п'ятдесят.
А м'ясо?
А м'ясо сто сімдесят гуляш, лопаточка по двісті, по сто дев'яносто, шинка двісті, двісті двадцять, шия двісті шістдесят м'якоть, бочок двісті, двісті двадцять, такий, ну, м'ясніший двісті двадцять, жирніший двісті.
Порівнюючи з минулими роками, коли ви прогнозуєте ажіотаж на покупку?
Ну, е, зараз е, слабенько беруть, тому що виключають світло. Ці люди приходять, запитують ціни і сказали, що пізніше будемо купляти.
Ще поки нема такого ажіотажу.
Ні, ще нема. Ну так вже потрішки беруть, хто на ковбаску, хто там запікати.
А от що найбільше перед святами можуть брати? Я- Яку м'ясну продукцію?
Е, Найбільше шинку можуть брати і от лопатку на, е, на колбаску. Бочок ще люди беруть. Я сало слабенько завжди перед святами йде. Ну, сало взагалі було триста п'ятдесят, стало двісті п'ятдесят грубе, на сто гривень подешевше.
А чому так?
Ну, трошки свині подешевше закупочна ціна. І сало зараз слабо йде, то воно подешевше.
Може поділитись своїм якимось рецептом або що готуєте на свята з м'яса, сала?
Ну, ми робимо домашню колбаску, печемо м'ясо, запікаємо, маринуємо, бочок.
К- Обираєте якесь м'ясо, може, до свят?
Ну, якось так.
Розкажіть, на що дивитесь, що обираєте?
А мені рулечку треба на холодець варити. Все.
Цікавитеся, цікавилися вже цінами?
Ну, я вже дещо взяв.
А що взяли, якщо можете поділитися?
І шинку взяв, і лопатку. Буду сам все робити. Ну,
А скажіть, е, зазвичай на Різдво, там на Новий рік, е, що готуєте з м'ясної продукції?
ну, те, що всі, <laughs> я знаю. Кубаску свою робимо, шиночку свою, холодець, голубці. Ну, таке всяке.
Тобто м'яса потрібно багато, а ціни зараз не кусаються?
Кусається, кусається. Дуже, якщо є. А на пенсію, знаєте, багато не набереш. Щось, щось трохи заощаджуємо. Ну,
Але святковий стіл все-таки буде.
ну а як? Без нього ніяк.
Ви добрий день нам скажете, яке м'ясо обираєте на свято?
Шию запікати, от на холодець ногу шукаю, бочок, та й все.
Вже цікавилися цінами цього року на м'ясо зараз?
Е, А я поступово купляю, то я так, знаєте, ну дуже цей. Сьогодні купила одне, сподобалось, завтра друге, якось так поступово, то мені не відчутно, будемо говорити так. А все нормально. Все нормально.
Що точно має бути на вашому святковому столі з м'ясної продукції?
Ой, ви знаєте, мені нічого не радує мене. У мене внук в полоні четвертий рік. Але для годить самого всього, щось ми звикли, щоб у нас була і м'яско, і ковбаска.
Е, Домашня ковбаса, скажіть, е, скільки потрібно м'яса на ковбасу?
Не знаю, я не роблю сама, я купляю готову. Я готову купляю.
Покупці кажуть, що ціни на м'ясо трошки їм кусаються. Проте у м'ясному павільйоні сьогодні людей немало. Вони всі купують абсолютно різну продукцію. Кажуть, що будуть готувати за своїми особливими, особистими, бабусиними ще рецептами. І зазвичай сьогодні ми чуємо про те, що найбільше на святкових столах буде домашньої ковбаси. Що у вас беруть перед святами з м'ясної продукції?
Кому що треба. Хто м'ясо, хто сало, бо сало дешевше є, хто бочок купляє.
Зорієнтуйте у вас по цінах що?
Так як скрізь. Там все одинаково. Від ста вісімдесяти до, до двохсот вісімдесяти.
Чи прогнозуєте ви підвищення ціни на м'ясо?
Трошки підніметься, бо відносно сало впаде по ціні, а м'ясо підніметься.
Це десь ближче перед святами вже, так?
Так.
То вже
За днів сім-десять.
то людям варто вже приходити купувати.
Звичайно. Вони вже, вже люди майже всі знають, що така тенденція кожен рік.
Скажіть, скільки беруть, от щоб на ковбасу так вистачало, і скільки її роблять, може?
Кубаску сімсот грам виходить. Ну, в одну кубаску, типу, в кишку входить.
Скільки можна за це віддати грошей?
сто п'ятдесят гривень це максимум. Щоб навіть така, що досить непогана кубаса була.
Коли почнеться ажіотаж? Чи вже?
Ну, то п'ять днів буквально і все. Всі так купляють три-п'ять днів до, до Різдва і все.
Якраз тоді, коли е, буде підвищення ціни на м'ясо.
Ну, завжди, бо сало буде падати в ціні, бо нікому сала не буде треба. Тож кожен рік все одне те саме.
І що у вас в асортименті з м'ясної продукції?
В асортименті в мене свинина. А купують, ну, ще такого особливого, щоб там ажіотаж був, немає. Купують і сало смачне, купують і м'ясо. Ну, але щоб там вже така був дефіцит м'яса, то немає.
В яку ціну у вас свинина?
Е, М'ясо двісті двадцять — двісті тридцять, якщо м'якоть, і плюс іще лопатка двісті. А гуляш сто шістдесят, ну, різні ціни, дивлячись на що, на що.
Люди вам, мабуть, кажуть, на що беруть сам те чи інше м'ясо, на що найбільше?
Звичайно, беруть отаке щось дешевше. Гуляш, лопатка в мене розходиться, е, шинка, ну, шия, філейка зараз не береться.
І поділіться якимось, може, рецептиком, або що ви готуєте на святковий стіл, що будете готувати.
Е, Що я буду готувати? На свинину я точно готувати не буду, бо я її вже не хочу. Буду готувати курку домашню, буду кролик готувати, ну і рибу. Тому що ми постійно з свининою, вже хочеться щось такого легшого.
Отож, робота у м'ясному павільйоні кипить. Ми обійшли усе приміщення, м'яса, сала тут ну дуже багато. Проте продавці кажуть, що поки такого ажіотажу серед покупців немає. Кажуть, що приблизно через тиждень, це перед Різдвом, якраз перед Новим роком, люди будуть приходити купувати м'ясну продукцію, а також прогнозують десь в цей час приблизно незначне підвищення цін на м'ясо. Натомість сало зараз трошки упало у ціні, тому е, варто приходити покупцям уже, аби якраз встигнути на таку ціну, яка буде влаштовувати абсолютно усіх. Тож ласкаво просимо до Луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».